Перед вихідними двадцять другого вересня погода в Україні буде теплою, сухою та сонячною, однак очікується посилення вітру. Про це попередила відомий синоптик Наталка Діденко. двадцять другого вересня в Україні триватиме суха, переважно сонячна погода, каже синоптик. Температура повітря, за її словами, навіть вночі буде не дуже низька – від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. А впродовж дня п'ятниці очікується від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи. Єдиний цікавий нюанс поза зоною синоптичного комфорту – південно-східний вітер може досягати сильних поривів, обережно, попередила фахівець. У Києві, за її даними, двадцять другого вересня опадів не буде. Температура повітря впродовж дня підніматиметься до плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти семи градусів. Південно-східний вітер очікується помірним, часом сильним. У суботу вже зустрічатиму день осіннього рівнодення. Діло повертатиме потроху на глибшу осінь, але погода вирішила ще нас порадувати сонцем та теплом, спрогнозувала вона. За прогнозом синоптика Ігоря Кібальчича, найближчими днями температура в Україні трохи підвищиться. Подекуди очікується, що повітря прогріватиметься до літніх плюс тридцяти, плюс тридцяти одного градуса. Водночас у неділю двадцять четвертого вересня на крайньому заході пройдуть дощі, які трохи зіб'ють температуру повітря. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.